Супермаркетах, і в магазинах, і я не знаю, де там вони ще стоять. То есть бонет эксплуатируется очень, очень тяжело в ремонте. Згорає компресор, а компресор стоїть в районі Угура 400 нових на руками. Поэтому ви должны, як, ну, як ви приходите в магазин, там все є кришечка, яка знімається елементарно. Є радіатор, який засоряється дуже часто і дуже сильно.
Тоже элементарно.
Береться віник, я думаю, віник в супермаркетах є, щётка теж є, зубна там, яка угодно. Віничком змести хорошо його і обратно кришечку одіть.
При включеному можна, так?
При включеному теж можна, при якому угодно можна. Ну, желательно не лізти, щоб не тарахнуло током.
Руками не лізти туди.
Да, желательно выключать.
А віничком можна.
Не то, что чуть-чуть затягивает, там ковер.
Ну, мене погоріло.
150 євро стоїть заміна цього радіатора, поэтому желательно чистить, бо може придеться вам платити за це. В общем, все, якісь вопросы, жалобы.
Я хотів ще додати по розмірах холодильників. Там ми з Сашою робимо розміри, воно буде воно в офісі.